Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні це відео присвячене рослинам, які мене вразили. Ось ця орхідея була такого великого розміру, що я не могла не пройти мимо неї і не зняти. Ця мала відтінок фіолетово-рожевий з яскравою губою. Ось ця біленька була схожа на букетик. Вони всі, в принципі, були такі гарні, букетоподібні. А ось ця розмір, яскравий колір, губка. Вона така вся була весела і чекала, і просила: ну заберіть мене якомога швидше, поки я ще така гарна. Хочу звернути вашу увагу, що всі ці квіти стояли не дуже зручно, тому вибачаюся за якість відео. Погляньте, ось який розмір і яка яскрава-яскрава губа. Ось ця рожева, наче і маленька, і бліденька, а погляньте, яка вона у повному розпуску. Це ж просто віяло квітів. Вони такі маленькі, але їх так багато, квіточки так набиті на квітконосиках. І корінці гарні. Ну, назву подивитися, хто хоче, і будете знати, що шукати. І на цьому ж столику я побачила парфюмерочку. Дуже жалко, що там вже є проблемка із стеблом, але погляньте, яка набита квіточка. Я думаю, що це Sensation. Аромат там шикарний, а ця величезний букет, величезна квітка і шикарна губка. Вона такого ж кольору, як і квітка, із темнішим кольором біля колоночки. Дуже симпатична і дуже яскраво рожева така. Ось ця орхідеєчка бігліпчик. Це якась новинка. Вона вразила мене своїми кількістю бутончиків і якістю коріння. Я думаю, вам ці красуньки сподобались, а тому до зустрічі!